Вітаю, друзі! На вулиці вже холодно, ночами навіть приморозок, а моя петунія все ще росте у горщику. Два тижні тому я її вже стригла майже під корінь, тільки з однієї сторони. Це був просто експеримент. Думала, що все не виживе. Але подивіться, відросла. Нові пагони зелені та живі. І ось вирішила зробити ще один крок. Знову трохи підстрижу і занесу додому. Подивимось, чи переживе вона зиму, бо просто викидати в мене не піднімаються руки. До речі, після обрізки петунія навіть краще кущиться. Я лишаю по кілька сантиметрів над поверхнею, обрізаю все старе листя і те, що не дорізала минулий раз. Воно вже втомлене після сезону. Головне не поливати занадто рясно після перенесення в дім. У кімнаті найголовніше – світло і тепло. У мене вікно південне, тож думаю, спробую її поставити туди. Раніше я завжди просто викидала петунію восени, але цього року вирішила спробувати по-іншому. Хочу перевірити, чи реально зберегти кущ до весни без теплиці. Якщо вдасться, навесні поділюся результатом. Може, навіть і укоріню живці. Бо чому б не дати квітці ще один шанс, правда ж? А ви пробували заносити петунію в дім на зиму? Напишіть у коментарях, цікаво, чи вдається вам її зберегти до весни. Побачимо навесні, що з цього вийде. А поки хай зігріває наш дім. І до зустрічі в нових відео.